Всім привіт, я Karolix. І сьогодні мені стрільнуло в голову, що мені конче потрібно завести свій YouTube канал і щось знімати ще в YouTube, бо я активно, ну, відносно активно веду соцмережі, веду свою робочу сторінку і веду TikTok також робочої сторінки, але часто там викладаю просто щось таке з життя. І сьогодні побачила я одне відео одної дівчини і дуже надихнулася, і зрозуміла, що мені також пора завести YouTube канал. Я, до речі, про це дуже давно і довго мріяла. Просто не знала, про що я буду говорити, і не знала, на яку тематику мені знімати. Я і далі не знаю, на яку тематику я буду знімати в майбутньому, але сьогодні просто хочу зняти таке невеличке розмовне. Я останні років 8, напевно, дуже хотіла завести свій YouTube канал. І нарешті я це зробила. І сьогодні я вам розкажу деякі деталі, які вам будуть цікаві, якщо ви також хочете почати вести. І просто розкажу, про що я буду знімати, можливо, і взагалі хто я така і чим я займаюся. Я Karolix. Взагалі я Кароліна, але ім'я Karolix пішло вже з дуже давніх часів. У мене був інстаграм, де я була записана Кароль QVX, і одна подруга Каріна, привіт, <laughs> почала мене називати Karolix, Karolix, і я стала так Karolix, Karolix, з того часу так мене і більшість людей моїх знайомих називають. Моя робота також, моя робоча сторінка також записана як Karolix там і далі. І взагалі всі мене тут місцеві і не місцеві люди, всі знають мене під ніком Karolix. І так навіть, як я ходжу по вулиці, ходять і кажуть: "Привіт, Karolix". Взагалі я активно веду соцмережі останні декілька років. Ну, відносно активно, деколи я можу, звичайно, пропасти, спираючи це на деякі життєві обставини, але деколи в мене є дійсно життєві обставини, через які я вимушена трошки випасти з соцмереж. Останній рік я веду робочу сторінку Тіктоку і робочу сторінку Інстаграму. Ну і, в принципі, туди додаю не тільки робочі всякі моменти, я туди ще додаю лайфстайл, більш така сторінка в мене була деякий час. Я туди додаю ще всяке життя, відосики. А не тільки життя, деколи додаю, що у нас тут робиться по місті в нас. <laughs> От. І я років, напевно, 8-9, ну, мені було років, напевно, 12-13, я тоді завела свій перший YouTube канал. Але в мене тоді, по-перше, була галіма камера, і, ну, типу, я була дитина. Взагалі, я не знаю, як мене не блочили ніде в ніяких соцмережах, але це окей.
Я тоді виклала якесь відео, і, звичайно ж, я забула пароль до тої сторінки, і воно таки далі висить, цей крінж, висить десь в Ютубі, <laughs> мої відео з дитинства. Але нічого, я вже з цим змирилася, я вже навіть раніше я, до речі, переймалася через них. Але недавно я їх передивилася і подивилася, ну дітьо, ну смішно, ну прикольно, хай собі будуть. Я навіть вже думаю, хай собі висять на Ютубі, навіть не буду пробувати згадати свої паролі від тих сторінок, хай буде. Сьогодні мені дуже сильно стрільнуло в голову, що потрібно починати вести Ютуб вже сьогодні і зараз, бо коли як не сьогодні. Файний настрій, було сьогодні сонечко, і мені полізли такі ідеї в голову. Взагалі, сьогодні я хочу вам розказати декілька фішок при веденні Ютубу. Я ще сама їх не випробувала, але ви можете підписатися і подивитися, чи вони будуть діяти. Але перед цим ще трішечки коротко про себе. Я Кароліна, як ви вже знаєте, але більшість мене знають як Karolix. В соцмережах я також Karolix. Взагалі я тату-майстриня, роблю татуювання, може, отут десь якусь фоточку прикріплю якихось моїх останніх крутих робіт. Взагалі, я знаю, що російськомовний контент залітає на більші охвати, російськомовний контент на більші країни йде, але нахер мені треба ці більші країни, якщо я вирощена україномовною і буду, зрозуміло, що розповідати все українською мовою. Взагалі, я колись навіть пробувала вести TikTok, ну, типу, мені, я не знаю, тоді ще не було повномасштабки. Я викладала просто, як тоді було модно, якесь відео, типу ліпсінг, і там якийсь, типу, такий чіткий підпис, і я на російське навіть було відео викладала, але окей, забудем, що було, то було. Взагалі, для початку створення YouTube треба свій емейл, але якщо ви дивитесь зараз це в YouTube, то, скоріше за все, ви вже є там зареєстровані, і вам просто треба нажати кнопочку «Створити канал», якщо він ваш не створений. А сьогодні, перед тим, як це все зробити, я передивилася дуже багато відео, потратила дофіга часу, якщо чесно, і розібралася, що там навіть є багато допоміжних програм, які будуть допомагати в майбутньому при веденні і взагалі з першого відео, щоб ти розумів, яка в тебе аналітика, перегляди, коментарі, лайки. У мене переглядів 0 поки що. Я одне відео якесь залила з Тіктоку, просто його переформатувала, типу, з такого на отаке. <laughs> І залила його в YouTube. Не пам'ятаю, чи один перегляд був, чи 0. Окей. І саме важливе, що я дізналася, що перші 10, навіть перші 100 відео можуть взагалі не залітати. Ви можете говорити щось, розказувати, а воно буде просто, ну, просто нічого не буде. Я взагалі до цього морально готова, через те, що я коли починала вести TikTok, було приблизно таке саме. В TikTok перші мої відео також не дуже залітали. У мене була не розкручена сторінка, у мене була особиста взагалі сторінка, я особисто переробила на робочу.
У мене було там, ну, приблизно 200-300 підписників. І я якось потихеньку знімала, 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 знімала. В різних напрямках, різні стилі відео робила по-різному взагалі. То була робоча сторінка, там треба було дуже сильно все вміти видумати. Я потім зрозуміла, який контент найбільше залітає в рекомендації, і почала більше викладати цього, але паралельно з ним я викладала ще й також в інших стилях, типу, щоб було. Щоб, по-перше, було багато відео, в мене там ще були корисні відео, і виявилося, що корисні відео не дуже потрібні людям, людям більше подобається треш і розвлікаловка. І буквально за 3-4 місяці я набрала першу свою 1000 підписників в Тіктоці. Потім я почала взагалі фігачити по 3 відео в день. Тоді в мене підписників піднялося до 2800, якщо я не помиляюся. Ну і зараз у мене 3100 підписників в Тіктоці. Маловато, но я буду старатися і надіюся, що буде трошечки побільше. Тому що якщо я нічого не пощу в Тіктоці, у мене потім дуже сильно падають охвати. Але у мене зараз стабільно відео набирають по декілька тисяч переглядів, там може доходити до 6, до 7. Було таке, що доходило до... Найбільше моє відео набрало 600 тисяч, здається. Чи або 530, 580. Ну, типу, від 500 до 600 тисяч переглядів воно набрало. Це було круто, це було класно. У мене з нього перейшло... Я навіть вставлю десь також отут, скільки в мене з нього перейшло підписників, яка там була аналітика. І після цього відео почали набирати також досить багато переглядів, хоча і перед цим в мене було таке, що відео залітали на 20, 30, 50, 60 тисяч переглядів. Але це все йшло більше на місцевих, більше на наше місто і сусідні міста. Тому я думаю, що мені варто завести ютубчик, щоб більше поширюватися якось на Україну, можливо, там, не знаю, українців зараз багато за кордоном, на інші країни також хотілося би. Це все в майбутньому, але це все обов'язково буде, тому що я впевнена, що так має бути. Як я вже розповідала, чи не розповідала, не пам'ятаю. Мрія завести YouTube була в мене з глибокого дитинства. Мені, по-перше, дуже подобаються всякі відео, які знімають люди в YouTube. Мені подобаються всі люди-блогери, що вони не робили. Типу, весь контент, який існує, він класний. І на кожен контент знаходяться свої глядачі, як виявилося. Бо я думала, що з моїм напрямком контенту в Тіктоці буде досить важко знайти собі глядачів. Я думала, що це не буде нікому цікаво. У мене напрямок тату, татуювання і все, що з ними пов'язано. Але люди якось набралися. Я думала, що мені не вийде, якщо чесно. У мене тоді взагалі була менша ціль набагато. Я трошки навіть себе перевершила. Але потім в мене була більша ціль до конкретного місяця, і я її не виконала. Взагалі, я не знаю, на скільки хвилин потрібно знімати в Ютубі відео, того що я ще не дуже орієнтуюся. Відео я в Ютуб заливала шорти.
Ці відео горизонтальні, такі довгі, я поки що не знаю, як вони працюють, буду ще розбиратися, тому я це відео хочу робити не дуже довгим, щоб зрозуміти, як взагалі YouTube буде реагувати на мої відео. Тому в наступному відео я ще хочу розказати більше про фішки. Можливо, я щось дізнаюся з цього відео, якісь в мене будуть висновки з цього відео, що я закину, це що я зараз знімаю. Подивлюся, як взагалі, як воно піде, чи там буде 0, чи там буде 1, чи 2, чи 3, а може і 100 переглядів у мене буде з першого разу. Я буду дуже задоволена. От, тому в наступному відео можете переглянути, я буду розказувати про якісь фішечки цікаві, про проведення своєї сторінки блогу в YouTube. Подивлюся ще по людях, що люди кажуть, перегляну багато відео, трошки вивчу більше цю інформацію і запишу вам відео, ви собі переглянете. Тому всі підписуйтеся, ставимо лайк, як там кажуть, нажимайте на колокольчики. Буду дуже вдячна, якщо ви переглянули це відео до кінця. З вами була Karolix.